Всім привіт! 19 серпня. Значить, Горбовичі тільки завершили монтаж ФБС. Щойно уїхав кран. От. Внизу, як бачите, у нас подушка на 80, блок на 40, відповідно 20 сантиметрів з кожної сторони у нас подушка виступає. Все ровненько, все як має бути. Значить, зараз ми вигружаємо 30 блоків по 2,40. Хлопці вигружають на підвал, який буде під гаражем. А тут зараз кинемо трубу водопровідну, каналізаційну. Замонолітимо участки, які у нас є монолітні. І будемо засипати сьогодні до вечора. Це все засипемо. Ну, ось відповідно проєктанти. Я не знаю, як вони роблять. Ми просто не можемо нічого вигадувати. Є проєкт, по ньому замовляємо блоки, по ньому робимо фундамент. Да? І от два блоки по 1,20 м, а тут донизу монолітний участок. Ну як так? Ну, просто не розумію. Я розумію, коли ось там є, наприклад, отакий монолітний участок, да? Тобто ти його відразу заливаєш. Но така ерунда. Все по проекту. Все по проекту зроблено, но отакі зараз проєктанти. Таке ощущення, що просто є шаблон, по якому кліпають, да і все. Це у нас фундамент під баню. Фірма, яка працює поруч, залила вчора вже армопояс. Опять же, армопояс на 50 см висоти. Ну, може, я щось не розумію, але значить, так треба. А це наш котлован.
Під гараж. Виставили опалубку. Значить, тут будемо робити таким чином, що ось у нас п'ятка, яка на 30, да? А тут ми її піднімемо ще на 15 і все залиємо плитою. Тобто така буква П вийде. Відповідно, ось під п'ятку вибрали вже більше ґрунту, а тут ось буде плита. Зав'яжемо сіткою арматурною, і це буде надійно. Ось наші ФБС, 30 штук. 30 штук. Ну все, друзі, до нових зустрічей. Змонтуємо тут підвал, зніму відос. Пока.